Муніципальні пляжі столиці готові до нового сезону і зустрічі відпочивальників. Міські зони відпочинку біля води вже отримали паспорти, а деякі ще й додатковий сервіс. Умови відпочинку на пляжі Венеція перевірила Юлія Подшивалова.
Сучасна американська техніка для прибирання на пляжі Венеція працює раз у два-три дні. Так само виїжджає вона, щоби почистити пісок на інших великих локаціях.
Отличная модель именно для наших пляжей, плюс, учитывая особенности, тяжелые достаточно особенности нашего рельефа, то есть он может отрабатывать вот такие вот пляжи с производительностью порядка, ну, гектар, полутора в час.
Крім того, пляж Венеція облаштували сучасними комплексами-вбиральнями. Пристосовані вони і для людей з обмеженими фізичними можливостями. А ще тут встановили очисну споруду для стічних вод.
Стічні води очищаються повністю до норм скиду в водойму. Тобто до навколишнього середовища вже будуть потрапляти повністю очищені, знезаражені стічні води.
За безпечним відпочинком на пляжі пильнують лайфгарди. Перед новим сезоном вони пройшли курс надання першої медичної допомоги за міжнародними стандартами. Окрім цього, пляжний патруль має і новий реманент, тож принагідно демонструє свої рятувальні здібності.
С помощью серфов э, делаем спасательную операцию. То есть она намного быстрее, чем если бы мы использовали простые лодки.
Не минає і хвилини, як плавець вже у човні патрульних. Так само вправно рятують умовного непритомного потопельника. Не забувають піклуватися і про власну фізичну форму. До вправ на березі долучився заступник голови ка ем де а.
Зараз це вже ну, такий бойовий колектив, в фізичних кондиціях якого я пересвідчився особисто. Скажу, що вони точно готові до пляжного сезону. Паспорти на пляжі отримані, тобто всі де юре, де факто умови для того, щоб розпочати пляжний сезон, є. Тому, будь ласка, приходьте, відпочивайте.
А три пляжі – Дитячий, Золотий та Пуща Водиця – вперше цього року ще й отримали міжнародний знак якості «Блакитний прапор». Тобто вони відповідають європейським стандартам. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».